З перших днів.
Однокласник загиблого Ігор Приходько говорить, що Олександр Матюха з дитинства дивував однолітків своєю неординарністю.
На той час, коли ми ще нас навчали історію України, яка нам була нав'язана е, Радянським Союзом, він все ж таки дивився вже на е, погляди Степана Хмари, Чорновола, от, і цікавився їхніми думками з цього приводу. У нього тоді навіть був уже значок, цей тризубець, який тоді вважався ще націоналістичним е, символом. Тобто він давно сформований патріот, я так скажу.
Олександр Галицький каже, що служив з Олександром Матюхою у прикордонній службі, коли відбувся повномасштабний наступ Росії.
двадцять четвертого війна почалася, і він з двадцять четвертого пішов як добровольцем, пригнув до пограничників в машину і пішов служити в погранвійська.
А як він опинився в вісімдесят першій бригаді?
Він, ще коли служили, він казав: я хочу до сина. Ну, до сина, у нього син е, був на передовій.
Олександр не потрапив на службу до підрозділу сина. Командування відпустило з фронту Данила Матюху попрощатися з батьком.
Що казати? Батько мій загинув героєм. Я відчуваю за нього тільки почуття гордості і любові.
Що він був самим лучшим батьком, самим лучшим чоловіком. Такого, як він, ніколи не було. Повірте, він наш був воздух. Усе, це наше було життя. Він був щедрий, він допомагав усім, усе. Я не знаю, що сказати. Це така втрата, що це, це просто не передать. Це просто не передать словами. Скільки друзів, скільки у нього було. Ой, не хочу, не можу даже що сказати. Це просто така втрата, втрата життя просто-напросто.
Альбіна Мітюн говорить, що служила з Олександром у міліції.
З Матюхою Сашою ми знайомі, можна сказати, давно. У дві тисячі першому році, можна сказати, він був інспектором кадрового забезпечення Білопільського відділення поліції. Він нас приймав на роботу. Добра, чуйна людина. Всігда відзивався, всігда допомагав молодим співробітникам. Слава героям! Більш нічого не скажу.
Після міліції Олександр Матюха пішов працювати інспектором до Державної екологічної служби, говорить його колега Наталія Новак.
Сам спочатку, як він нам розказував, визволяв місто Чернігів, брав участь у боях.
І позивний у війську взяв еколог.
Тоді він повернувся на Сумщину, тут стояв на нашому прикордонні. Але тоді прийняв рішення відправитися в вісімдесят першу окрему десантно-штурмову бригаду. Він воював на Донецькому напрямку в основному.
Дуже радів, коли їм вдалося визволити місто Лиман. Він нам присилав фотографії, відео.
Це одне з відео, записане Олександром Матюхою. Так він ділився новинами з передової з колегами по екологічній службі.
Десь між Григорівкою та Білогорівкою. Отримуємо завдання, готові до бою. Все буде Україна, ми переможемо. Слава Україні!
Наталія Новак говорить, що п'ятого листопада вони привітали Олександра з днем народження, а за два дні зв'язок з екологом пропав.
Ми дізналися, що він з того дня почав рахуватися безвісти зниклим. Його лише через кілька днів змогли забрати. Наскільки мені відомо, їхня група потрапила під артилерійський обстріл. Він такий був відчайдушним, але при цьому, при всьому дуже спокійним, виваженим, розсудливим.
Після громадянської панахиди містяни провели труну з тілом свого захисника до центрального кладовища Білопілля. Ігор Стрільцов, Сергій Милевський. Новини на Суспільному. Сумщина.